Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Дональд Трамп за повідомленнями надає Україні розвіддані для ударів по Росії з використанням ракет великої дальності, ми оцінюємо, наскільки серйозною стає економічна ситуація на тлі повідомлень про дефіцит газу в Москві. Потім, коли європейські лідери приєднуються до президента Зеленського в Копенгагені, ми дізнаємося про нову стіну дронів і про те, як Кремль модернізував свої ракети, щоб краще уникати систем протиповітряної оборони «Patriot». Сьогодні четвер, 2 жовтня, 3 роки і 222 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони The Telegraph Домінік Ніколс та давній репортер з Росії Джеймс Кілнер. Але спочатку передаю слово Дому для останніх військових новин.
Дякую, Франсис. Привіт усім. Отже, почнемо коротко. В Копенгагені генеральний секретар НАТО Марк Рютте приєднується до сьогоднішнього заходу європейської політичної спільноти в Копенгагені. Він виступить з промовою трохи пізніше і візьме участь у круглому столі з європейськими лідерами, включаючи президента Зеленського, щодо безпеки та стійкості. Президент Зеленський виступив трохи раніше. Більше про подію в Копенгагені пізніше від Франсіса. В Україні майже немає руху на землі. Продовжується оцінка групи Deep State Monitoring Group, що Росія захоплює близько 3 квадратних кілометрів української території на день. Добропільський виступ на Донбасі продовжує деградувати під ударами українських сил. Одна людина була поранена в Одесі вчора після ударів, які, здається, були навмисно спрямовані на залізничну інфраструктуру. Про це повідомив віцепрем'єр-міністр з питань відновлення Олексій Кулеба. Удар залишив майже 50 тисяч жителів без електрики. Ці атаки були частиною ширших ударів по всій країні вчора, які залишили 4 загиблих і багато поранених. 31 дрон з 86, які були запущені Росією, пройшли через українську протиповітряну оборону, а також 4 ракети. У Херсонській області було вражено багатоквартирний будинок і 10 будинків, загинуло двоє людей. Інші смерті були в Харкові та Донецьку. Тепер щодо протиповітряної оборони і того, що вдається збити, є деякі статистичні дані про українську протиповітряну оборону. Дрони, статистика збиття дронів досить хороша за останні кілька місяців, менш успішно в останні тижні для ракет. Це може бути пов'язано з історією в сьогоднішньому Financial Times, де говориться, що Росія модернізувала свої ракети, щоб краще уникати українських систем протиповітряної оборони «Patriot». Вони посилаються на нинішніх і колишніх українських та західних чиновників і кажуть, що модернізація з боку Росії була очевидною в недавніх ударах по українських виробничих об'єктах дронів. Принаймні 4 такі заводи нібито були пошкоджені влітку. За даними джерел Financial Times, Росія модифікувала свої гіперзвукові ракетні системи «Іскандер-М» і «Кинджал». Обидві мають дальність приблизно 500 кілометрів. Повідомляється, що ракети тепер слідують стандартною траєкторією, а потім в останню хвилину змінюють курс і різко занурюються, щоб уникнути перехоплення.
Financial Times повідомляє, що Україна перехопила 37% російських балістичних ракет, тільки балістичних ракет, але 37% російських балістичних ракет у липні, але лише 6% у вересні. Отже, щось змінилося. Тепер французька поліція заарештувала капітана та першого офіцера цього санкціонованого танкера, підозрюваного в роботі на тіньовий флот Росії після того, як французький флот піднявся на борт судна. Про це повідомив прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню, колишній міністр оборони, у Твіттер. Він каже: дякую нашим командам з військово-морських сил і екіпажам військово-морських сил Франції, які втрутилися цього вікенду на борту танкера російського тіньового флоту, що зараз стоїть на якорі біля Сен-Назера. Каже, що їхні дії сприяли арешту двох членів екіпажу. Цих двох звинувачують у тому, що вони не надали доказів національності судна і не виконали накази. Їхнє затримання було продовжено, сказав прокурор Бреста Стефан Келленбергер, чий офіс займається розслідуванням. Тим часом повідомляється, що Сполучені Штати нададуть Україні розвіддані для ударів по Росії з використанням ракет великої дальності. The Wall Street Journal повідомляє, що американські чиновники дозволять Києву завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі глибоко на території Росії та розглядають можливість відправки зброї в Україну, яка може зробити ще більше російських цілей досяжними. Білий дім та уряд України не відповіли на запити про коментарі, але, за словами американських посадовців, на яких посилається Wall Street Journal, дозвіл на розвідку надійшов незадовго перед тим, як Дональд Трамп зробив той дещо нетиповий пост на Truth Social минулого тижня, коли він сказав, що Україна може повернути всі свої землі, окуповані Росією. Вважається, що США розглядають запит Києва на додаткову військову допомогу, включаючи запит на крилаті ракети «Томагавк» з дальністю приблизно 2,5 тисячі кілометрів. Це дозволило б Україні вразити Москву, а також більшу частину Західної Росії. І щодо обіцянок надання військового обладнання та зброї, наступна зустріч контактної групи з питань оборони України, яку іноді називають Рамштайнською групою, відбудеться в штаб-квартирі НАТО 15 жовтня. Співорганізаторами тепер, як ви пам'ятаєте, є Британія та Німеччина після того, як США відійшли. Остання зустріч відбулася в Лондоні 9 вересня. Це група з понад 50 країн. Зустріч координує міжнародну військову підтримку України. Тож буде цікаво побачити, чи буде згадка про Томахок на зустрічі 15 жовтня.
Дякую дуже, Дом. Я вважаю, що дозвіл Трампа на обмін розвідданими є вагомим фактором. Хоча, назвіть мене цинічним, частина мене задається питанням, чи не є його головною мотивацією те, що Україна шкодить ціні на нафту в Росії на користь Сполучених Штатів. Трамп також вчора стояв за трибуною, говорячи про атомну зброю. Він сказав, люди не повинні кидатися словом «ядерний». Я називаю це «Н-словом». Є два «Н-слова», і жодне з них не можна використовувати. Тепер така війна, здається, є щирим страхом Трампа, який Москва намагається використати на свою користь, брязкаючи ядерною шаблею, коли це можливо. Хоча, звісно, це було великою тривогою і в адміністрації Байдена з глибокими наслідками для рішень щодо підтримки зброєю, прийнятих на початку війни, як ми всі знаємо.
Але, щоб цитувати Герміону Грейнджер, страх перед ім'ям лише збільшує страх перед самим предметом. Відсутність серйозного обговорення щодо малоймовірності того, що Москва зробить щось подібне до такого удару, і як би цей процес насправді виглядав, а також наслідки цього, якщо вони взагалі це розглядали, багато хто стверджує, призвела до величезної передачі стратегічної влади Кремлю. Тепер останнє слово про Трампа, не бажаючи забирати у Джеймса його тему, оскільки це одна з його сфер експертизи. Кумедний момент був зафіксований на камеру між прем'єр-міністром Албанії та президентом Азербайджану під час діалогу з президентом Макроном з Франції цього тижня, коли перший жартував про те, як Макрон не привітав Трампа за його зусилля у вирішенні конфлікту між їхніми двома країнами. Макрон потім сміється і навіть легенько торкається його обличчя, що є дуже рідкісним явищем серед світових лідерів. Очевидно, що між ними є симпатія. Здається, натякає, очевидно, що Трамп приписав собі заслугу за щось, до чого він мав мало відношення. Хто б міг подумати. Але в будь-якому разі ми можемо очікувати подібних дипломатичних витівок у найближчі дні, коли президент Зеленський та інші лідери прибудуть до Копенгагена, щоб взяти участь у саміті Європейської політичної спільноти. Виступаючи заздалегідь, Зеленський сказав: «Ми всі тепер знаємо реальність, і всі це розуміють, навіть ті, хто, можливо, ще не хоче це визнати». Останні інциденти з дронами по всій Європі є чітким знаком того, що Росія все ще відчуває себе достатньо сміливою, щоб загострити цю війну. Саме з цієї причини європейські лідери вчора підтримали плани зміцнити оборону блоку проти російських дронів за допомогою так званої стіни дронів, про яку Джеймс Ротвелл говорив у п'ятничному епізоді. Європа повинна вміти захищати себе, сказала прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен. Нам потрібно зміцнити наше виробництво дронів, можливості протидії дронам, і це включає створення європейської мережі заходів протидії дронам, які можуть захистити і, звісно, нейтралізувати вторгнення зсередини. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала це: «Росія намагається випробувати нас, але Росія також намагається сіяти розбрат і тривогу в наших суспільствах. Ми не дозволимо цьому статися». Вона також сказала, що східний фланг Європи буде пріоритетом через його близькість до Росії, але стіна з дронів буде задумана як щит для всього континенту. Зараз лише для цього саміту інші країни надіслали посилені війська та системи протидії дронам, і всі польоти дронів над країною заборонені до п'ятниці. Раніше прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні заявила, що південні кордони Європи також не слід нехтувати на тлі зосередження уваги на східному фланзі ЄС, тоді як президент Макрон закликав до комплексного підходу до загрози дронів. Щоб процитувати Макрона дослівно, він сказав: «Насправді нам потрібні передові системи раннього попередження, щоб краще передбачати загрози. Це надзвичайно, чи не так? Усі бачите, де ми зараз опинилися, стіна з дронів не лише для Східної Європи, а для всього континенту».
Хто б міг подумати про це 3,5 роки тому? Я думаю, як тільки це стало очевидним для тих з нас, хто уважно стежив за цим, що це, ймовірно, загостриться, ми могли б передбачити, що ми опинимося тут. Але, тим не менш, відзначте цей момент. Це справді історично, що все дійшло до цього, досягло цього етапу, і все ще більш вражаюче, що так мало хто коментує це. Це поступове кап-кап-кап того, як війна розширилась, означає, думаю, що, як жаби в стакані, ви всі знаєте аналогію з киплячою водою, ми стали нечутливими до того, наскільки змінився і став небезпечнішим наш світ за останні кілька років. Але в будь-якому випадку, водночас, звісно, 27 країн ЄС обговорюють цю пропозицію використати заморожені в Європі російські активи для фінансування великої позики Україні. Кремль засудив цю пропозицію як чисте пограбування. Можливо, цього тижня ми почуємо про це більше. Тепер, поки ми говоримо про європейські можливості, я хочу подякувати К. Морану, репортеру з чудово названого Ести Експрес в Естонії, за те, що написав, щоб поділитися дуже цікавою статтею, яка порівнює збройні сили трьох балтійських країн – Естонії, Латвії та Литви – за різними категоріями, включаючи розмір солдатів і спорядження, витрати на оборону та основні військові об'єкти. Це повно графіків, діаграм і карт, найповніший і найчіткіший підсумок теми, який я бачив. І ми додамо посилання на це в примітках до шоу. І щодо Естонії конкретно, цікава історія з останнього тижня чи близько того. Міністр освіти оголосив, що в майбутньому держава підтримуватиме лише приватні школи, які навчають естонською, запобігаючи ситуації, коли муніципальні школи не отримують фінансування за навчання російською, тоді як приватні отримують. Для контексту, у 2022 році естонський парламент ухвалив закон, що зобов'язує повний перехід на освіту естонською. Цю реформу рішуче підтримала, хто ж іще, Кая Каллас, яка, звісно, на той час була прем'єр-міністром країни. Але давайте закінчимо з Росією, куди Джеймс нас детальніше поведе незабаром. Це історія, яку я згадував минулого тижня, і я сказав, що розгляну її детальніше, коли у нас буде час. Джерело повідомило Kyiv Independent, що військова розвідка України зламала сервери російських проксі влад в окупованому Криму, отримавши понад 100 терабайтів секретних даних. Злом нібито розкрив офіційне листування голови російських окупаційних властей у Криму, а також внутрішні документи та комунікації між окупаційними міністерствами та службами. Серед найзначніших знахідок є записи, що деталізують незаконні викрадення українських дітей з окупованих частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Дані включають списки неповнолітніх, вивезених до Росії та окупованого Криму, що містять особисті дані, інформацію про їхніх опікунів та місця проживання або навчання. Якщо ви пропустили, нагадаємо, що минулого тижня Хедлі вперше в світі взяла інтерв'ю у українки, чию викрадену дочку всиновив у Росії один із союзників Путіна.
Це дійсно проводить через весь жахливий процес у деталях, і ми знову додамо посилання на той епізод у описі епізоду разом з іншими матеріалами, згаданими сьогодні. Але зараз давайте перейдемо до колишнього кореспондента The Telegraph у Росії Джеймса Кілнера для останнього з його регулярних глибоких аналізів ситуації в Росії, зосереджуючись на деяких медіа-історіях, які інші могли пропустити. Джеймсе, радий вітати вас знову. Завжди приємно ділити ефір з вами. Історія, яка не залишилася непоміченою в останні кілька днів, стосується кількох розповідей про енергетичні дефіцити в Росії, деякі з них більш детальні, ніж інші. Багато з цього стосується газу. Ви досліджували це для нас. Наскільки серйозна ситуація на даний момент?
Френсіс, чудово повернутися на подкаст. Як знають ваші постійні слухачі, ми говорили про ці атаки дронів на російські нафтопереробні заводи протягом кількох місяців і про їхні наслідки. Ми почали помічати нестачу пального на Далекому Сході Росії та в Криму, ймовірно, 6 тижнів тому відтоді, як ми почали про це говорити. Здається, що ситуація дійшла до критичної точки, і Кремль тепер починає вживати серйозних надзвичайних заходів. Я думаю, що це настільки серйозно. Є кілька головних новин. Ми припускали, що приблизно 20% потужностей російських нафтопереробних заводів було виведено з ладу. Ця цифра тепер оновлена до більш як 37%. Це дійсно величезне зростання в серпні та вересні, що дійсно свідчить про те, що українські сили об'єдналися навколо цієї ідеї цілеспрямованого удару по нафтопереробних заводах, щоб створити ці дефіцити. 21 або 38 великих нафтопереробних заводів у Росії були уражені. Ми знаємо, що вплив не є однорідним. Він значно варіюється залежно від регіонів Росії. Далекий схід Росії, Південна Росія та Крим мають вроджені проблеми з постачанням пального, і вони постраждали найбільше. Отже, приблизно половина автозаправних станцій у Криму зараз закрита. Це окупована частина України, і обмеження там становлять 20 літрів за раз. У далекосхідній Росії приблизно 15% автозаправних станцій закриті. Але ця цифра значно зменшується в напрямку центральної та західної Росії. Ми бачимо дійсно вперше, наскільки я пам'ятаю, деякі повідомлення про деякі дефіцити на деяких автозаправних станціях у Москві. Вплив у Москві дуже обмежений, але він починає проявлятися. Ми дійсно говоримо про незалежних роздрібних продавців, наприклад. Ми не говоримо про основні бренди, такі як Лукойл, які відносно добре. Тож це незалежні роздрібні продавці, які змушені були купувати бензин на відкритому ринку, і вони фактично більше не намагаються, тому що це занадто дорого. Є кілька дуже важливих психологічних моментів, які слід зазначити щодо цієї нестачі пального.
Однією з великих речей путінізму є те, що вся його фішка в тому, що він був тим, кому можна довіряти, він був тим, хто зробить Росію великою знову. Він був тим, хто поверне стабільність Росії після хаосу 90-х років і кінця Радянського Союзу. Зараз ми бачимо дефіцит бензину в масштабах, які люди не пам'ятають з початку 90-х років. Отже, вже проводяться порівняння з набагато хаотичнішим часом, який Путін обіцяв росіянам, що ніколи більше не накладе на них. Кремль зробив кілька речей. Він продовжив заборону на експорт бензину, що має величезний вплив на Центральну Азію. Це 5 колишніх радянських держав на південь від Росії і особливо на Киргизстан і Таджикистан, які сильно залежать від імпорту російського бензину. До того, що 90% бензину в Киргизстані, наприклад, імпортується з Росії. Тож без імпорту з Росії це матиме величезний вплив на ці маленькі країни. І знову ж таки, це робить Росію схожою на ненадійного, дезорганізованого союзника. Це велика проблема для іміджу Росії в регіоні, регіон, на який вона покладається, щоб допомогти уникнути санкцій як союзники на великій дипломатичній сцені. Другий момент полягає в тому, що цього тижня Росія та її союзники в Євразійському економічному союзі скасували заборону на імпорт або імпортне мито на бензин. По суті, тому що Росії тепер доведеться імпортувати багато пального, щоб вибратися з цієї ями, яку для них викопали українські дрони. Вони будуть покладатися на Китай, будуть покладатися на Євразійський економічний союз, щоб імпортувати паливо для них, а потім реімпортувати його до Росії. І останній момент полягає в тому, що це відбувається у дуже складний час для російської економіки. Отже, Кремлю тепер доведеться витратити багато часу та грошей на відновлення своїх ліній постачання пального саме тоді, коли потрібно зосередитися на відправленні коштів своїй армії та іншим частинам економіки. Минулого тижня було оприлюднено дуже оборонний бюджет, який мав кілька сюрпризів. Найбільшим було те, що Кремль має підвищити ПДВ з 20% до 22%, і це відбудеться з січня. І було спеціально зазначено, що це для фінансування військових в Україні. Отже, ми вирішили, о, нові росіяни, вони вже змушені терпіти багато бла-бла-бла, а тепер вони буквально будуть платити більше за все, окрім основних товарів з січня. Звісно, економісти проводять опитування, кажучи, що інфляція зросте. Кремль заявив, що вплив на інфляцію не буде обмеженим, але економісти кажуть, що це значно збільшить інфляцію. І не тільки це, це уповільнить зниження процентних ставок, яке Кремль здійснював останні кілька місяців, знижуючи процентні ставки з 22% до 17%. Все ще дуже високі. Бізнес хоче, щоб ці процентні ставки були ще нижчими, але з цим підвищенням ПДВ аналітики кажуть, що ці зниження процентних ставок набагато ймовірніше зупиняться. Отже, контекст – це криза постачання пального, криза бензину на заправках, яка настає в той час, коли економіка Росії, вона безумовно погіршується. У цьому немає сумнівів.
Цього тижня була історія про те, як АвтоВАЗ, найбільший автовиробник Росії, перевів своїх працівників на чотириденний робочий тиждень. Вони говорили про це вже деякий час. Вони просили, благали Кремль про фінансову допомогу, як і багато інших важких промисловостей Росії. І вони просто взяли і зробили це. Вони перевели своїх працівників на чотириденний робочий тиждень. Повідомлення про страйки, повідомлення про те, що люди просто звільняються. Але це відбувається на тлі фактично краху російського автомобільного ринку. Це результат жахливої економіки, високих відсоткових ставок, а також гіршої якості продукції. АвтоВАЗ був пов'язаний з Рено. Рено, очевидно, покинув Росію в лютому 2022 року. І з того часу АвтоВАЗ змушений був об'єднатися з китайськими автовиробниками, фактично створюючи гірший продукт. Російські споживачі це розуміють. Навіть запуск Арора, яка була, так би мовити, змінена, щоб стати преміум автомобілем минулого року, випробувана на телебаченні самим Путіним, повністю провалилася. Вони фактично відмовилися від її виробництва. Це лише один приклад того, в якому жахливому стані перебуває економіка Росії.
Дякую, Джеймсе. Так, я думаю, варто трохи більше задуматися про російський бюджет у ширшому контексті. Було багато змін, і вони вплинуть на внутрішню ситуацію.
Це правда, я сумніваюся, що хтось взагалі відчуває співчуття до російських пропагандистів, вони безбарвні, але їм було важко. Маргарита Симоньян, вона одна з найвідоміших з цієї дуже мстивої групи, вона очолює RT, раніше відомий як Russia Today, пропагандистський канал Кремля RT, величезний медіаресурс. Приблизно тиждень тому вона оголосила, що у неї рак, здається, це рак грудей. Потім вона змушена була оголосити, що її чоловік Тигран Кірсян, відомий пропагандист і кінорежисер, помер. Він був у комі весь рік. Хвороблива людина, він насправді помер. Але, знову ж таки, цей хлопець Кірсян відомий тим, що закликав Путіна вторгнутися в Казахстан після того, як він завершив своє вторгнення в Україну. Це було у 2022 році. І я був на півночі Казахстану в той час, і там велика російська меншина, і це дійсно загострило напруженість, розлютило казахський уряд і спричинило справжні, знаєте, бійки між етнічними росіянами та етнічними казахами на вулицях. Тож його абсолютно не будуть сумувати, ніхто з цієї групи не буде сумувати. І на додачу до всього, в цьому державному бюджеті пропагандистам скоротили бюджет на третину. Російська пропагандистська машина настільки інтегрована, настільки важлива для сприйняття Кремлем світу, як вона хоче, щоб звичайні росіяни бачили війну в Україні, бачили Путіна тощо. Навіть вони не застраховані від скорочень бюджету, які відбуваються. Тож RT та його сестринські медіаканали, їхній бюджет насправді захищений на наступний рік, але з 2027 року він скорочений на третину, що є величезною сумою.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.